Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі улюблені, маю таке слово. До мене прийшов дуже цікавий коментар від людини, яка є на передовій, на нульовій лінії в Україні. І, власне, ця проповідь є для братів, які є на нульовій лінії, які дуже часто стоять в проломі. Я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли, що означає людина, яка віддає своє життя, що означає життя в окопі. Я прочитаю цей коментар і пізніше скажу декілька слів, що означає останній день, що означає життя України, людей, які є на передовій в ці останні дні нашого життя. В основу наших роздумувань кладу псалом, дев'яностий псалом, перший вірш, і пізніше вибірково буду казати, які вірші я читаю. Хто живе під покровом Всевишнього? Хто в тіні Всемогутнього мешкає? Вірш п'ятий. Не будеш боятися страху нічного, ані стріл, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Вірш десятий. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах своїх. На руках вони носити тебе будуть, щоб не вдарив об камінь ноги ти своєї. І вірш тринадцятий. На лева і на вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати, що бажання він мене, щоб бажав він мене, та його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Ми бачимо, який обіцяючий псалом. Це псалом, який колись був написаний Єзекією, коли асирійська навала прийшла на нього, це є друга книга Хронік, також друга царів, коли незліченна кількість асирійців, як написано, як комашні було навколо, облягли Єрусалим. Єзекія лякається, хто ж може допомогти? Біля Єзекії знаходиться рада добрих людей, священників, які кажуть, надіймося тільки на Бога. І, власне, зараз лунають ці слова, і Господь вступається. Вступається за тих, хто є в Єрусалимі, вступається за самого царя Єзекію. Шансів на перемогу абсолютно ніяких. І коли рано пробуджується, Вони бачать сильне побите військо асирійців. Ангел по відношенню до слова сходить і вводить велике замішання асирійське військо, і є знищено без втручання людини сто вісімдесят п'ять тисяч асирійського війська. Перемога. І не тільки перемога, розв'язується і програма забезпечення продуктами, тому що асирійці лишають дуже багато поживи, а в Єрусалимі був дуже сильний голод. І країна після такої перемоги, в яку втручається сам Бог, піднімається із руїни і стає в доброму рахунку по відношенню до людей і до самого царя. Зараз я хочу зачитати один коментар, який вислав для нас наш слухач, який є з нами постійно на сторінках, і хочу, щоб ми його послухали, подумали і зрозуміли, що означає на сьогоднішній день війна в Україні, що означає нульова, що означає окоп. Хай Господь нас благословить, будемо слухати. Шановний брате Олександр, благословення та миру Божого вам і вашій команді. Молюся за плідну та рясну роботу, яку ви звершуєте для слави Ісуса Христа. Це все належить тільки Йому. Я дякую Богові, що вам відкриває так багато таємниць ці останні дні на теми останнього дня. Особливо за суть війни в Україні. Я віруючий з дитинства та всякими правдами-неправдами, керівниками нашої влади я був мобілізований. Як християнин я відмовився вбивати, за що був покараний військовим керівництвом. Мене відправили на нуль, на передову, на два місяці, без можливості виїхати з зони бойових дій. Хоча хотіли позбутися мене, як і інших мобілізованих віруючих братиків, які відмовилися стріляти в противника. Але свідкую про чудеса захисту Божого. П'ять знаків оклику. Перед відправкою на передову нас намагалися за неділю навчити воювати. Вивезли нас на кар'єр, привезли гранати для тренування спеціальні, ураження живої сили ворога. Тим часом я молився. Звичайно, впав на коліна і молився Господеві. Пішов, щоб мене ніхто не бачив, і молився за захист, за захист мене від участі в цьому безумстві. І Господь зачинив машину з боєприпасами. Слава йому! Хлопці, знаючи, що я християнин, почали казати командиру, що то мій Господь Зачинив машину, щоб я не участвував в цьому. Більше години машина ніяк не відчинялася. Всі зрозуміли, що то Господь учинив. То було явне свідоцтво волі Божої Ісуса для мене і для всіх, хто був навколо. Слава йому! Мене заслали на два місяці на нуль, без можливості виїзду, без можливості перевдягнутися, помитися, відновитися. Перші дні вночі командир відвів мене запутаними шляхами до найближчої точки бойових дій і полишив, сказавши йти назад самому. Все в снігу було, стрілянина була жахлива. Важка алтер, алте, артилерія безумців стріляла на повну. Дронів зі скидами гранат було як комарів під Бахмутом. Та Господь був зі мною. Господь вказував, куди йти, і я, що робити, і я живим і неушкодженим повернувся в підвал нашої команди. Так мене посилали за водою та їжею, і медикаментами, і апаратурою для ранених братиків. Та все чекали, коли мене не стане. Поставили мене медиком, я перев'язував побратимів і разом молилися з ними. І кожного разу, коли бігав під обстрілами, я бачив, як молитва змінює траєкторію польоту снаряда. Слава Ісусу! Коли дрони вбивці переслідували, то Господь піднімав з розвалин собаку, і вона відволікала дрони. І я спасався милістю Божою. Вчив хлопців молитися, які були зі мною в окопі, і вони свідкували, як бачили захист Божий. Слава Ісусу! Усі підвали, де ми переховувалися та де жили як кроти, Бог берів, беріг, накриваючи своєю могутньою рукою. Ні один снаряд не вцілив, доки ми були там. Щойно відходили, будівлі розб... розбиті вщент. Одного разу до мене приставили братика, християнина з Західної України. Він теж відмовився вбивати, і його на двадцять днів без виїзду кинули до мене. Одного дня нас так накривали градом, що навіть я боявся, що підвал завалиться. Підходить той братик і каже, тут два Божих чоловіка, не буде нам ніякої шкоди. Слава Ісусу Христу! Коли весь особ... осо... особовий склад був перебитий, нас вирішили вивезти. По тій дорозі було б дуже багато спалених і обстріляних броньованих машин із згорівшими в них братиками. Я ридав, коли ми їхали з зони бойових дій. Ревів і просив захисту в дорозі, бо стріляли з усього із усіх сторін по техніці. Господь проговорив до мене: я тримаю тебе за праву руку. Нічого не бійся. Слава Ісусу! З тої секунди такий спокій та тепло Боже обгорнули мене, що я миттю заспокоївся. За мене молилися десятки молитовних будинків. Божа церква вимолила мене. Слава Ісусу! Я просив і торгувався з Господом, щоб мене раніше вивели з цієї зони. Пропонував Господу: забери мою руку або забери мою ногу. Та Господь сказав: не візьму нічого від тебе. Ти вийдеш цілим і будеш прославляти Господа там, де не стріляють. Слава Ісусу! Слава Господу і Спасителю нашому! Хай це маленьке свідоцтво любові Ісуса допоможе стояти в вірі і правді братам-християнам. Дякую Господу, брате Олександре, за ваші проповіді, особливо за останні дні. Моліться за нас, моліться за тих, хто є в окопах. Ми бачимо, яке чудове свідоцтво. Ми бачимо, наскільки є сильний Бог. І ми бачимо, наскільки є ця непотрібна війна, яку ворог з півночі приніс на терена нашої свобідної України. Дорогі улюблені, мені приємно, коли люди дають такі свідоцтва. А ще більш приємніше, коли ми молимося один за одного, коли ми стоїмо в проломі один за одного. Коли я читав цей дев'яностий псалом, колись я читав дуже цікавий нарис, що мама Жукова, який був одним з наших найкращих генералів Другої світової війни, різні є про нього чутки, думки, але будемо триматись позитиву. Мама його була віруюча. Дуже цікаво, вона була віруюча, була, кажуть, з баптистської сім'ї. І вона знала, якщо сина не захистить Бог, його ніхто не захистить. І чомусь Бог поклав для мами Жукова на серце, його фамілія, правдиво, не є Жуков, цей дев'яностий псалом, який показує ці слова, що якщо навіть ти будеш в найтяжчій проблемі, тисяча впаде з однієї сторони, десять тисяч впаде з іншої сторони, але тобі шкоди не буде ніякої. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Це все до тих, хто є на передовій, який сильний захист, зараз ці слова є, посвячуються для наших солдатів, для наших батьків.
Для наших братів, сестер, які по волі обставин так сталося, що вони є в окопі і є на передовій. Не будеш боятися ні страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опивдні. Впаде, впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ніхто не доторкнеться. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах своїх. На руках вони тебе носити будуть. І це буде повний захист від Господа для тебе. Мама Жукова постійно молилася за нього цим псалмом. На протязі цілої війни немає значення, в яких ситуаціях генерал був, завжди лунала ця молитва. Завжди лунала молитва матері. Сьогодні моє підбадьорення, якщо вже людина і оказалася чи опинилася на нульовій, ми, як християни, батьки, чоловіки, жінки, ми маємо право на молитву. Ми маємо право на цей дев'яностий псалом. Якщо колись, за багато років до цієї події, Єзекія, цар Єзекія, на якого наступало величезне військо асирійців, виходу не було ніякого. Щось подібне, як сьогодні орда суне з півночі. Виходу абсолютно немає ніякого. Ніхто не може допомогти. Ні Америка, яка тільки багато говорить, і, можливо, із-за того загинуло стільки багато людей. Не Захід, який багато обіцяє, бачимо, чим це все закінчується. Допомогти може один тільки Бог. Ми пам'ятаємо перші дні, коли дійсно надія була тільки на Бога, і ми бачили, що Бог робив. Бог не змінився від тих перших днів. Можливо, змінилась людина, можливо, змінилися уряди, можливо, змінилася тактика, але Бог ніколи не міняється. Якщо ми сьогодні надіємося на Бога, Він може зробити неможливе. Чи міг Єзекія в свої дні, коли в місті, в якому лишилося декілька воїнів, коли Санхерив каже, я тобі дам дві тисячі коней і посади на них верхівців, яких дві тисячі, там і двісті не знайдеш воїнів, тим більше, що посадити їх на коня. Місце голодало, довший час в облозі. Ніхто не може допомогти, абсолютно ніякий генерал, ніякий фельдмаршал, ніяке керівництво, ніяка Америка. Ніхто не може допомогти. Але Єзекія мав біля себе прекрасних людей, які були в храмі, які молилися, які знали, що Ізраїль має живого Бога. І як, як не сьогодні, Юдея, ти можеш підняти руки до неба. Україну можеш підняти руки до неба і помолитися: Боже, ніхто не може допомогти, виходу нема ніякого. Але якщо ти поможеш, ми побачимо, що станеться з ворогом, який йде проти нас. Єзекія помолився, пішов спати, прийшла ніч. І коли рано приходять вісники, він навіть не повірив. Коли йому сказали, що все асирійське військо є розбите. А хто ж їх розбив? У нас немає такої сили, у нас немає коней, у нас немає зброї, луків немає, нічого немає. Хто їх розбив? Єзекія, а до кого ти молився? До кого ти піднімав руки? Бог дав відповідь на твою молитву. Твою молитву і тих, хто стояв біля тебе, хто підтримував твої руки. І Господь посилає свого ангела, який вночі забиває сто вісімдесят п'ять тисяч асирійського сильного війська, сильних воїнів. А решту втікають, бо знявся такий переляк, що думали, що десь цар найняв, напевно, єгиптян або найняв якихось других сильних царів, вони вночі десь прийшли і починають нас вигублювати. А насправді нікого не було. Був тільки Дух Божий, був ангел і був наш Ісус Христос. Ми сьогодні маємо надзвичайно великий привілей. Сьогодні ми можемо звернутися до нашого Ісуса. І як пише цей брат, ми бачимо, які неймовірні дії ставалися. Бомби падають, але я не ушкоджений. Мене посилають на саму тяжку лінію, але я не ушкоджений. До мене приходить ще один браток з Західної України, якого також сюди послали на передову, на нульову, тому що брат не бере зброї, але може чимось іншим помогти. Не бере зброї, тому що знає, що вбивати людину не можна. Ісус вступається. Я завжди це кажу. Не піднімай руку на нікого. Навіть якщо то є твій ворог. Старайся знайти шлях, як довіритися Богові, що Бог вступився за тебе. Особливо в тій ситуації, коли виходу немає. В тій ситуації, коли ти є на нульовій. В тій ситуації, коли ворог божеволіє.
Коли ти один, а їх сотки. Господь завжди є з нами. Якщо ми сьогодні довіряємо Біблії, якщо ми сьогодні довіряємо тому, що є тут написане, якщо ми повністю вручаємо своє життя Ісусу, ми побачимо, який буде результат. Зараз ми встанемо і будемо молитися. Будемо молитися за нашу нульову, будемо молитися за наших воїнів, будемо молитися за тих, хто є в тилу, будемо молитися за тих, хто сьогодні піднімає з вірою руки до неба, щоб Україна отримала мир. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, стоячи перед Твоє славне обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час, дякуємо Тобі за людей, які посилають ці чудові свідоцтва. Ми дякуємо Тобі за наш рідний край, за Україну, за тих людей, які сьогодні є на нульовій. Ми дякуємо Тобі за цього брата, цих братів, які дають такі чудові свідоцтва. І зараз на руках молитви ми це все приносимо до Твого престолу благодаті. Вислухай молитву Твого народу. Ти бачиш, що є не, нереально, нереально навіть думати про перемогу, але реально думати в Тобі. Якщо ти вступишся, ти збережеш, ти даш мир. Благослови і допоможи. Ми молимо Тебе за всіх, хто сьогодні проживає в рідному краї. Ми молимо Тебе за всіх, хто допомагає для рідного краю. Ми молимо Тебе за уряд, дай їм розуму і розуміння. Ми молимо Тебе, дорогий всемогутній Ісусе, за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо. Просимо Тебе миру для Єрусалиму, дай мир і спокій. Ти бачиш, які зараз є погляди направлені на цей край і як ворог лютує, хоче знищити цю країну, через яку нам був даний Господь Ісус. Благослови всіх нас. Благослови при нашому розході. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.